Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію. А саме це є Quansheng U V K п'ять. Напевно, новий хіт сезону дві тисячі двадцять третього року. По характеристикам ціна, якість він, напевно, превосходить всіх, всіх, всіх радіостанцій. Тобто радіостанція досить бюджетна і за свої гроші пропонує нам велику кількість функцій. Давайте розглянемо, що у нас є в коробочці. Приходить от вона в такій от коробці, як бачимо. Ось так. Аналогова радіостанція, мю-, модель U V K п'ять. Вихідна потужність п'ять ват. Частоти сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста сімдесят указано. Але, звичайно, що вона у нас може працювати в ширшому діапазоні. Для цього ми можемо, в принципі, зі самої радіостанції зайти і це все зробити, відкрити її на широку, на широку частоту. Давайте глянемо, що у нас в коробочці. Приходить от вона у нас в такому, от якась тут наклеєчка від Quansheng. Інструкція. Давайте то в бік поки відложимо. Потім глянемо більше. Сама радіостанція, батарея, антенка, зарядний стакан, кабель U S B Type-C Type-A, кліпса і ремішок на руку. Що ж, давайте тепер глянемо більш детально. Почнемо з нашого зарядного стакану. Він у нас такого плану от бюджетного. Вилка, бачите, вмонтована зразу в самий стакан. Логотипчик Quansheng. Характеристики в нас стакана. Вхідна напруга сто десять двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц, вихідна вісім і чотири вольта, п'ятсот міліампер. Ну, досить такий бюджетний, простенький стакан. Як бачимо, тут у нас є на передній частині світодіод, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться повністю. Відкладемо його в бік. Кліпса. Так, шнурок сюди, на бік. Давайте глянемо на нашу батарею. Як бачимо, модель бі пе ка п'ять, напруга сім і дві десятих вольта, тисяча шістсот міліампер години. Думаю, що в принципі ця ємкість заявлена у ній є. По вазі так відчувається непогано. І наша радіостанція. Що у нас пише ззаді? Потужність п'ять ват.
Е, частоти сто тридцять вісім, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста сімдесят. Серійний номер, все як має бути. Хочу вам ще нагадати, що, е, такого типу радіостанції ось, випускають багато виробників, тільки <laughs> змінюючи ось цю от, цей логотипчик. Не знаю, в принципі, хто є виробником, але їх дуже масово стали випускати. Люди просто їх купляють, бо тому що ціна і якість, в принципі, тут на, на вищому рівні. Ось. Так, дивимося далі нашу інструкцію. Інструкція на англійській мові. Досить така розширена, багато всякого є. Можна, в принципі, розібратись. І антена у нас двохдіапазонна. Зараз хай сфокусується. сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят мегагерц. Давайте подивимося зараз на нашу саму радіостанцію. Що у нас тут є? Досить такий нестандартний дизайн, я би сказав. Досить така вона, ну, гарно виглядає. Хороший пластик. Кнопочки, клавіатура, дивіться, як ми бачимо, дуже чудово, що у нас тут під кожною кнопкою є назначена певна функція. А отже, нам буде легше користуватися нею, тобто можна буде швидше добратися до певних функцій. Е, зразу хочу сказати, що основний функціонал тут відкривається через кнопочку F, ось цю. Тобто, нажимаючи кнопку F і потім іншу якусь кнопку, так ми заходимо в меню, в швидке меню. Тобто, виходить, нам не треба гортати по самому меню. Що у нас є зверху? Зверху у нас, як ми бачимо, є регулятор гучності, ліхтарик. З цієї сторони кнопочка пі ті ті, така прорезинена, приємна на дотик. І ще дві програмовані кнопки, які ми можемо запрограмувати з самої радіостанції або через комп'ютер. Гарнітура у нас кенвудовська, як ми бачимо. Приємним бонусом тут, звичайно, є наявність ю ес бі Type-C, через які ми можемо заряджати нашу радіостанцію, що робить її ще більш універсальною, як на мене. Ну що ж, давайте я приблизно вам заміряю розміри. Вона така досить маленька, я би сказав, зручно лежить в руці, щоб ви собі розуміли. десять сантиметрів довжини, п'ять і два десятих, ну навіть п'ять і п'ять хай буде в найширшому місці ширини.
І три сантиметри товщини. Ось такі у нас розміри. Давайте ще зараз її зважимо. Так, щоб все у нас було разом. Кліпса, радіостанція і шнурок двісті тридцять вісім грам. Ну, досить така, вона досить така легенька, я би сказав. Давайте ще провіримо нашу модуляцію, динамік нашої радіостанції, вмикаємо її.
Welcome. Frequency mode.
Будемо перевіряти нашу модуляцію і динамік з радіостанцією Radtel вісімсот дев'яносто. Вони, в принципі, фун-, по функціоналу подібні ці радіостанції. Звичайно, трошечки краще, як на мене, оце Radtel. Тут і динамік ліпший, і, в принципі, чуйка. Але за ці гроші, що пропонує Quansheng, це дуже хороша радіостанція. Так, настроїмо давайте наші частоти. І зараз провіримо, як звучить наш динамік. один, два, три, провірка динаміка Quansheng U V K п'ять. один, два, три, провірка динаміка Quansheng U V K п'ять. Давайте тепер провіримо модуляцію Quansheng. один, два, три, провірка модуляції Quansheng U V K п'ять. один, два, три, провірка модуляції Quansheng U V K п'ять. Ну що ж, думаю, на цьому будемо завершувати наш коротенький огляд і розпаковку радіостанції Quansheng U V K п'ять. Думаю, вам буде цікаво подивитися мої відео. А так, всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.